Головне управління розвідки Міністерства оборони. Саме на це направлена наша правка, в якій говориться, що всі зекономлені кошти, які ми пропонували по інших програмах, по інших строчках, вони акумулюються, і згідно цієї правки додаємо ГУРу два і чотири там з комою мільярди, майже два з половиною мільярда гривень. Переконаний, що ні у кого з колег, тим паче ті, що залишились в залі, взагалі нема питання до цієї структури, яка надефективно виконує бойові завдання в тилу ворога, на передовій, в тилу країни, повсюдно. І саме на це направлена правка, щоб такій ефективній військовій структурі надати додатково два з половиною мільярда на виконання їх спецзавдань. Ви всі бачите, що відбувається в соцмережах, які чудові надважливі операції вони проводять. Тому, колеги, підтримайте.